У Санкт-Петербурзі завершилася юніорська першість світу з боксу. Українські боксери здобули дві бронзові нагороди, і всі вони на рахунку спортсменів із Хмельниччини. У вазі до 54 кг кілограм, третю сходинку на змаганнях посів шепетівчанин Тарас Бондарчук. Дуже дякую своєму тренеру за те, що він робить великий внесок. Він допомагає на зборах на тренуваннях. Кожен день він зі мною він вкладає душу, все вкладає в мене. Дякуємо за це. все. Всі в 9 класі в селі Чтироки. Боксом займаюся вже 10 років. За ці 10 років я вже виграв чемпіонат Європи, Фіналь, став фіналістом чемпіонату Європи, виграв чемпіонат світу. І, трет, бронза на чемпіонаті світу став майстром спорту. В Ірландії був в місті Дубліні, в Єнгрі, Венгрії був в, ну, в Львові в нас була Європа і в Росії, в санкт петербургу Це все завдяки тренуванням. Ну, коли вдома у нас дві тренування в день, виходить зранку, в сім ранку крос, ну там і вже ввечері на чотири години основна тренування. А коли на зборах, вже на, на зборах виходить, три тренування. Так, це все завдяки тренування. Так, три тренування в день, кожен день, дві неділі на зборах. А так, якщо вдома, то кожен день дві тренування. В моїх успіхах мені дуже допомагають батьки вони мені підтримують мене морально морально фінансово в всіх тренуваннях, змаганнях кронам завжди мене підтримують. Але спочатку хоче на виграти олімпійські ігри, а потім вже в профібокс у цей день в приміщенні дитячої юнацької спортивної школи прийшли урочистості з нагоди вітання Тараса Бондарчука, лідера міської секції з боксу у Шепетівці, уже відомого спортсмена і чемпіона світового визнання. Це є велике досягнення для міста Шепетівки. також тобі здоров'я. Успіхів, в навчанні, щоб було в тебе найкраще. краще. І якщо наступний раз ми тебе зустрічали з золотою медалью, з олімпійською золотою медаллю. Хочемо зброю, успіхи великий перемог. Я щиро вітаю тебе з перемогою. Ти знаєш, коли усі, усі управління, всією освітою міста захоплюємося за тобою. Сьогодні ти наш герой. Воно буде написане поряд із іменами боксерів, які є зараз для нас легендою. Тому що в тебе для цього є усе. Я хочу подякувати на сам перед тренеру Максиму Антоняну за його мірне прикладання, що він виховав такого чемпіона. Йому саме більше подякувати. також. Це сьогодні було складено дочку Івановичу за... Спонсорську допомоги також корпорації змінення громад за її можливості, які допомагають саме спортсмена. Тарас Бондарчук, учень загальноосвітньої школи, селища Чотирбоки Шепетівського району. Ось уже 9 років хлопець займається у спортивному клубі під керівництвом Максима Олеговича Алтуняна. Підготував двох чемпіона Європи і на даний час в нас є. Презер чемпіонату світу, який приїхав позавчора з Санкт-Петербургу, який в полуфіналі програв Кубінцу. Це був п'ятий бій за вихід в фінал. Але з суддійством в Санкт-Петербурзі не вийшло виграти цей бій. Але результат в Україні найкращий на даний час. Присвоїли йому майстер спорту України за, такий, за таке досягнення. Тарасу нашому 15 років, він е, займається боксом вже 9 років, багаторазовий чемпіон України, завжди, завжди в збірні, збірні України, завжди в строю, завжди на всіх зборах. Завжди якби, перший номер перший номер національної зборної України, яку очолює Маловенюк Олег. Найбільший внесок це, вкладається Дічук Сергій Іванович, наш президент федерації, багато допомагає, багато наші боксери виїжджають на змагання завдяки йому. Він допомагає, ну, ніколи не відказує нам, допомагає фінансово, качатиго Віталій Олегович, Штена Алім Петрович, Дігтярюк Олександр Леонтьович допомагає в розвитку боксу на Шепетівщині. Не часто ми маємо такі вагомі перемоги, не часто у нас є такі призові місця, і я вважаю, що дана подія заслуговує уваги як влади, як громадськості, і завдячуючи тренерам, батькам і самому Тарасу, ми сьогодні маємо такі доволі потужні і сильні результати на рівні на світовому рік.